Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль. В ефірі програма «Багатокультурна Польща». Але сьогодні про багатокультурність Польщі, так як і в попередніх передачах, не йтиметься. Натомість я хочу згадати про 9-й кінофестиваль «Ukraina», який завершився 27 жовтня в неділю у Варшаві. І теж він триває в інших містах Польщі, а також на початку листопада його можна буде переглядати онлайн, частина фільмів будуть доступні. А це фестиваль, який від самого початку його існування творить середовище поляків, українців, які, власне, вирішили створити щось, щоб популяризувало українське кіно різних жанрів тут, у Польщі. Сьогодні фестиваль розростається, він стає все більш популярним, а на нього приїздять гості з України. Це режисери, актори, кінопродюсери та багато інших. На цьогорічному фестивалі, серед іншого, переміг фільм Романа Бондарчука «Редакція», який тут у Варшаві представляв, зокрема, український драматург і також військовий сьогодні актор Максим Курочкін, на розмову з яким я вас сьогодні запрошую. Максим Курочкін – військовий драматург, засновник, зокрема, театру драматургів, театру ветеранів, автор дуже багатьох п'єс для театру. І сьогодні він розповідає про те, як те, що твориться у театрі ветеранів, змінює театральну сцену України, як те, що сьогодні творять молоді українські драматурги, змінює театральний контекст у нашій країні. Запрошую.
Розпочнемо з фестивалю, на якому сьогодні ми перебуваємо, фестиваль українського кіно. Розкажіть про ваш візит, що ви тут презентуєте.
Я щасливий отримати запрошення на цей фестиваль. І я військовослужбовець, але якраз мені була половина моєї щорічної відпустки, і командування дозволило мені приїхати. Я дуже радію з цього приводу, звісно. І особливо для мене важливо, що ми представляємо роботу дуже цікавого режисера Романа Бондарчука, який зробив фільм «Редакція». Тобто це довгий, достатньо масштабний для України проєкт. І я граю такого негідника, товстуна, редактора, корупціонера і якусь таку особистість, яка стоїть на сторожі старого і обслуговує інтереси сильних світу сього. От, мені здається, що це дуже важливий фільм. Він фіксує Той стан, в якому Україна, я сподіваюся, більше ніколи не буде. Він фіксує такі ситуацію, можливо, перед повномасштабним вторгненням, ситуацію таку, коли якісь процеси оздоровлення почалися, але вони ще не завершились. Вона фіксує ситуацію таких складних способів виживання людей в креативній якійсь такій сфері, виживання людей науки, виживання людей в редакції. Тобто вона дуже гуманістична, дуже сатирична в якомусь сенсі, але це така сатира не лобова, а скрита, можливо. Але мені важливо, що люди розуміють закладені сенси, і наше кіно стало краще після появи цього фільму.
Цей фільм почав зніматися, як я розумію, ще до початку повномасштабного вторгнення, яким був цей процес, і що в ньому теж стало таким, що змінилося, власне, і в самій команді, і в самому процесі, чи якось, власне, змінився сценарій, наприклад.
Ну, по-перше, режисер дозняв вже під час повномасштабного вторгнення, він дозняв фінальну сцену, яка, я не хочу спойлерити, але вона дуже важливий коментар до того, що відбувається. А потім, є люди з знімальної команди, які пішли до війська, а є люди, які загинули. Тому це торкнулося всіх. І, звісно, в усіх помінялися долі, і доля фільму складалася непросто. Доробити його було досить важко, але так героїчно це змогли зробити.
Пане Максиме, ви в одному із інтерв'ю ще раніше говорили про такі культурні події, де теж представляється чи то українське кіно, чи театр, і що сьогодні цей голос культури, він може не завжди має сенс, аби розповідати про те, що відбувається в Україні. І вже понад 2,5 роки повномасштабної війни, вже майже 3 і 10 років початку війни на сході України, окупації Криму. І сьогодні ми бачимо, що на початку, коли це все дуже голосно звучить в медіа по всьому світу, зокрема тут у Польщі, то є інтерес, але він згасає. І часто нам здається, а я принаймні в це вірю, що культура є добрим голосом, але все-таки чи можемо ми і ви, як, власне, дієвці культури, щось, власне, доносити, щоб щось змінювалося, принаймні серед тих, хто приходить на ці події?
Ви знаєте, я вважаю, що, на щастя, все ж таки війна стає і таким активатором змін. Тобто цей шанс ми маємо використати, як би це не було парадоксально, як би це не було страшно і якою б дорогою не була ціна, ми маємо скористатися цією ситуацією і почати процеси створення Такої гігантської фабрики українських наративів, бо про українців знають мало, українці спорадично доносяться якісь голоси, не завжди той, хто має змогу зараз говорити чи їздити Європою і світом, не завжди це той, кому варто представляти Україну, розумієте, то навіть таке я скажу. І, на мою думку, світ має бачити боротьбу України очима її захисників, тих, хто взяв до рук зброю. І тому ми знайшли такий спосіб, от в тому підрозділі, де я є. Наразі я перебуваю в відділі комунікацій командування сил ТРО. Це така експериментальна медіа-агенція ТРО Медіа, яка займається саме медійною підтримкою військових і щоб їхня робота була видима для суспільства. Ну і також ми подумали на раді там навесні цього року, що ми можемо зробити для ветеранів, для тих, хто воював, і яким чином поєднати відновлення, терапію якусь і важливу справу збільшення українського контенту, розумієте? І ми придумали такий проєкт «Театр ветеранів». От наш побратим Олексій Дмитрашківський, який очолює цей підрозділ разом з Ахтемом Сейтаблаєвим, з нашими чарівними друзями і Юрієм Мацарським, Максимом Девізоровим, змогли забезпечити от перший набір і довести його до кінця, до фестивалю перших п'єс. От зробили таку школу, можна так сказати. Розумієте, і є певний успіх, тому що один з ветеранів, людина складна, зі складною долею, він написав після прем'єри своєї, він написав: «Вперше я собі подобаюсь». Розумієте, тобто це найвища оцінка, яку ми могли отримати. Ми навіть, може, мріяли про це, але не могли озвучувати навіть вголос, розумієте? І вже п'єси наших ветеранів, вже ними зацікавились українські театри, вже буде в Полтаві читки цих перших п'єс. Ми хочемо масштабувати цей проект, відкривати театри ветеранів в різних містах, проводити другий набір. П'єса Аліни Сарнацької «Військова мама» навіть отримала сертифікат на право сценічного втілення на сцені театру імені Марії Заньковецької. Тобто це у Львові цей театр очолює зараз прогресивний режисер Максим Голенко, який він вміє запалювати зірки, і я сподіваюся, що це буде щасливий початок великої кар'єри.
А як ви, як драматург, працюєте, власне, із ветеранами? В чому полягає ця робота? Чи це якісь майстер-класи, чи це арт-терапія?
Ви знаєте, ми вирішили Максимально примінити такий підхід в максимально стислі терміни, які в нас були, тобто давати найбільш повну, чесну і непричісану інформацію. Тобто терапія, яку ми забезпечимо, полягає в тому, що ми нічого не приховуємо. Тобто ми розказуємо про складнощі професії, про всі виклики, про всі підводні камені, але тим самим ми активуємо такий мисливський інстинкт в людей, бо їм цікаво отримати це, потримати в руках от власну там прем'єру, власний цей такий досвід, якого вони не мали, але по собі я знаю, що цей досвід змінює людину, і нема нічого кращого, ніж коли актори адекватно зі сцени прочитують твій текст. І закладені тобою ідеї оживають, і навіть де ти сумнівався, де ти, може, і не допрацював, актор допомагає народитися цій дитині, і це грандіозне задоволення, і я сподіваюся, що не було таких показів, де б ветеран виходив обуреним, що або йому не сподобалось активно. Інколи бувало, там бували випадки, коли людина, яка не вміла майже писати, вона зробила свій перший текст, і вона порівнює роботу режисера не з тим, що вона написала, а з тим, що в неї в голові. Бо вона писала про важливі для неї події, травматичні і такі фантастичні, ну, як в усіх військових зараз, пам'ятаєте, дуже сильні пригоди. І можливо, от їй не вистачило того, щоб все було як в тій реальності, розумієте? Але це не проблема режисера точно, тому що режисерка спрацювала на 100%. І от така основна у нас терапія, розумієте, коли я чую, що там збирається новий, робиться новий якийсь проєкт по відновленню ветеранів, з ним будуть працювати психологи. Працювати, щоб що? Ми даємо мету, розумієте? Тобто ми не просто, ну, звісно, цей проєкт орієнтований, я не пропоную всім ставати драматургом, розумієте? Хоча це було б непогано, розумієте, ми так завинили перед українським театром і так не розвивали цей напрямок. І мені здається, що коли в людей є чітка, зрозуміла і така нереальна мета, а нереальна вона чому? Тому що довго привчали, що писати можуть тільки якісь спеціальні люди, що це має бути якийсь такий специфічний дар, що людина не може захотіти і написати, що... Тобто, була риторика такого оборонна, тобто Люди перетворювались на касту таких і оберігали своє місце і казали: ні, вам сюди не треба, тут тільки для своїх, розумієте? І от це ми хочемо поламати, розумієте? Тобто цікаво жити в світі вільної конкуренції, в тому числі і історії, розумієте? Тобто, ну от це.
Ви теж, завдяки вам теж існує театр драматургів, до якого ви дуже багато приклалися і гуртуєте там драматургів різного покоління. Я просто чому це згадую? Власне, десь приблизно 10 років тому я так більше почала знайомитися із сучасною українською драматургією через різні там читання, чи то теж через близьку дружбу з драматургами. І, власне, питання до вас з вашої теж перспективи спостережень за тим, як це відбувається в різних країнах. Чому сьогодні текстам сучасних молодих українських драматургів так складно потрапити в академічні театри?
Я гадаю, що це досі така колоніальна інерція, розумієте? Бо нас привчали, що до певного формату українського оповідача, до певного формату українського театру. Нас досі, і ще вже і під час повномасштабного вторгнення, деякі очільники театрів розповідають, що в їхніх закладах люди мають відпочивати, приходити після важкого дня, забувати про проблеми. Тобто, і оце безкінечна мантра, вона досі жива, вона не вбита, а держава ніколи не вкладалася в драматургів так, як мала б вкладатися, на відміну від нашого агресивного і підступного і вправного в цих речах сусіда, розумієте, який розуміє силу навіть складних текстів, розумієте, тобто парадоксальним чином, хоча, зрозуміло, там всі процеси ми приблизно знаємо, але тут будь-яка драматургія, вона йде на користь держави. І, на жаль, навіть хороші руські, які пишуть зараз протестну драматургію, так звану протестну, розумієте, ну, вони працюють на Росію, розумієте?
Ви не вірите цьому?
Ну, дивіться, я ж там довго жив, розумієте, я знаю всіх, знаю ціну кожному, розумієте. Тобто, коли, ну, закінчиться війна, буде більше часу, розумієте, може, знайду в собі сили якось написати якийсь такий мемуар, розумієте, проаналізувати цей період свого життя. Ну, в мене глибоке розчарування в тому. Тобто, і це ж я ж співпрацював, як правило, з кращими людьми, тобто не неочевидними людожерами, розумієте? Тобто я не ходив до людожерів, і вони мене не сприймали. Тобто, і, на жаль, це втрачені роки в якомусь сенсі.
Яким чином, на вашу думку, ця сучасна українська драматургія, те, що твориться сьогодні, воно може змінити теж сприйняття театру серед глядачів? Чи бачите ви вже якийсь процес у цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, вже Вже менше і менше драматургам треба пояснювати, що вони роблять. Тобто менше треба пояснювати глядачам про наш театр драматургів. Вже йде якесь розуміння цього формату. Люди починають розуміти, чому драматург має обирати собі режисера і мати можливість впливати на виставу. Люди починають розуміти, чому не можна міняти текст без дозволу автора і не покращувати у той спосіб, який зручний акторам чи режисерові, розумієте? Бо у нас все ще попереду, на жаль, все ще попереду, розумієте? Основна робота – це коли ми виконали от всі ці дитячі вправи, а я свідомий того, що ми граємось поки в пісочниці, розумієте? І почнемо всерйоз працювати над формою, вивчати глибоко європейський театр, світовий театр, вивчати різні театральні культури, міксувати їх у властивий українцям спосіб, розумієте, а українці прекрасно вчаться, прекрасно всотують, миттєво, миттєво відгукуються на різні можливості, на різні бачення, які дає театральний всесвіт. І почнемо прям революційно писати революційні п'єси. Тобто революційні, в сенсі не марксистському, а в сенсі зміни і відновлення того значення, яке має мати театр в суспільстві. Тобто, в принципі, як би це не пафосно звучало, але я вірю, що от ця маленька робота в невеличкому нашому підвальчику і от ці зусилля співзасновників театру драматургів і зусилля от керівників театру, там, от Андрія Бондаренко, Ірини Гарець, Оксани Гриценко, Каті Пенькової, яка сьогодні до нас долучиться, яка хоч і не є керівничкою театру, але вона є її таким моральним авторитетом, лідером, розумієте, і без її такої дуже цілеспрямованої і якоїсь дуже розумної і творчої, наснаги нічого б не було, звісно. От я дуже-дуже мрію її сьогодні побачити.
Останнє питання. Мені здається, що це так дуже спонтанно. Я собі подумала про це і про той ваш досвід попередній. Дуже часто мені, як журналісті, і теж моїм колегам близьким важко пояснювати журналістам з польських каналів, які вони точно є проукраїнськими, вони розуміють, про що йдеться, але дуже складно їм казати, ну не ставте там Шостаковича, зараз не час на те, щоб ставити російські п'єси в польських театрах. Вони кажуть, ну але в чому завинив там Чехов, наприклад, чи Булгаков? Яка ваша відповідь? Що їм сказати? Бо я не знаю. Дуже часто я справді не знаю, як відповідати.
Мабуть, універсальної відповіді Не буде, но, ви знаєте, в росіян не залишилось іншої зброї, крім Чехова і Булгакова. Не залишилось. Їхня зброя на полі бою, вона нікчемна, їхні орди все ж таки врешті-решт закінчаться. Все, що вони можуть, це вдавати складність і вдавати жертву, як в відомому фільмі. Оце удавання, інструментом його є Чехов і Булгаков, розумієте, які б могли створити славу нації з іншою нелюдожерською культурою, розумієте? Але, ну, оскільки це просто країна-людожер, то єдина, і це вже очевидно для всіх, тобто єдине, що її утримує на мапі світу, це їхня здатність імітувати цивілізацію.
Нагадаю, ви слухали розмову із українським драматургом, військовим, а також актором Максимом Курочкіним. І це була програма «Багатокультурна Польща». Для вас у студії працювала Мар'яна Кріль. Нагадаю, що цю програму ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також на стрімінгових платформах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. На все добре.